Привіт! Відео знімаю іще до Різдва, але тут подарунки рідним моїм і близьким, тому я його викладу після того, як подарую. А зустрінемось ми, скоріш за все, 1 січня на Новий рік. Ну от, по-перше, доці купила ось такий гаманець у Сумка.ua із еко-шкіри. Мені сподобалося те, що на нього знижка, і він мені обійшовся в 345 гривень. Ось такий гаманець. Колір такий якийсь моко чи кава з молоком. Мені сподобалось, що тут два відділення для купюр, і дуже такі вони широкі, що купюри будуть гарно сюди вкладатися, не будуть заломуватися по краях, по кінцях. Ось такий він тут на кнопочці, потім закрию, а тут ще відділення, так, в цю сторону чи в цю. Зараз, вибачте. Так, для дрібних монеток, для монеток. І тут якесь таке щось таке, не знаю. Ну, такий гаманець на подарунок доця. Після Різдва перед Новим роком вже приїде додому, бо зараз вона поїхала на екскурсію. Потім розповім, коли вона щось привезе цікаве, я буду показувати і розповім, де вона була на екскурсії. Ось купила ще в Аврорі ось такий на подарунок набор. Тут гель для душу Christmas Fire, чи різдвяний вогонь, мабуть, чи як там воно. Бальзам для губ теж Christmas Fire, мабуть, Fire. І крем для рук зволожуючий Christmas Fire. Ну, такий наборчик, ось так виглядає гель для душу, ось так бальзам для губ і ось так крем для рук. Який там у нього запах, я не знаю аромат, тому що він запакований, зв'язаний в ось таку коробочку цукерку. 100 гривень такий набор в Аврорі. І теж для чоловіків ось такий набор я купила чоловічий. Тут два гелі для душу, і вони і для голови, і для волосся написано, і для душу. Ну, красивий дизайнер такий, подарунок, що створює настрій. Фестиваль, пивний фестиваль, Beer Fest, так переводиться. Цей набір теж 100 гривень. Тут гель-шампунь для тіла та волосся. Об'єми по 250 мл.
Ну, а об'єми цих гелей, бальзаму і крему ось такі, якщо встигли, отут ось прочитали, так, об'єми. Також я купила для мами отаку чашку. Ну, да, тут ось якась крапинка є, але вона така гарна, мені сподобалася. Колір такий ніжно-блакитний. Ця чашка коштує 49 гривень. По 59 гривень купила отакі тарілочки з орхідейками. Мисочка така глибоченька для першої страви. Ось таке блюдце середнього такого розміру. Вони годяться і для мікрохвильовки. В них можна розігрівати. З орхідейками я і собі колись купувала вже. Ну, насправді там орхідейка, вона така фіолетова, а тут начебто на відео дуже темна оця. І собі такі раніше купувала, тільки більші, отакі блюдця. Ось такий ніжний купила візеруночок, теж мисочка глибоченька. І оця більше блюдце таке більшого розміру. Ну, тут усе написано, що з чого виготовлено. Ось так, тут, бачите, по 59 гривень ці тарілочки. І отака 59, ну, теж можна щось у ній розігріти, їсти, не гріти. Колір теж такий ніжний, блакитний, трошки, як наче з зеленню він насправді, як колір м'ята, кажуть на нього. От така фірмова тарілочка і отаке блюдо. Тарілочка теж, як я кажу, 59, а отаке блюдо в Аврорі, ну, я щось там ціна була якась інша на нього. 84 гривні. Ну, таке воно, таке велике, можна і щось таке розігрівати, і в мікрохвильовці котлетки, рибу смажену, відбивні, ну, або собі щось покласти і їсти з такої гарної посуди. Я думаю, що мамі сподобається. Набори, от ви можете мені написати, а що це, що набором не можна було купити? Набори у мами є, але вона ними не користується, бо то, як то кажуть, на свято, на велику кількість людей. А отак їй поїсти щодня з гарної тарілочки, я думаю, буде приємно. Ось такі в мене були покупочки. І ще покажу цукерки.
От ще покажу вам цукерки. Цукерки Монблан. Вони тут в асортименті різні є. Такі в зеленій, в жовтій, в червоній, в коричневій. І ще такі білі з червоним фантики. Вони найдешевші в магазині «Зефір». Ну, якщо у вас є такий магазин, вони там по 449 гривень 60 копійок. Я була в Сільпо, дивилася ціну, я була на базарі, центрально-міський ринок в місті Кривий Ріг, то там вони дорожчі, хай на 2-3, а в Сільпо навіть, мені здається, на 20 гривень ці цукерки були дорожчі. І я також купила ще отаких карамельних цукерок рошенівських, ось таких. Я купила от таких цукерок желейних ось таких ось цукерок. І я купила ось таких барбарисок. Барбарисок, що як, боже, як буде лідінець українською? Напишіть, будь ласка, щось я забула. Так, і зараз скажу вам ціну. Ну, значить, на Монблан я сказала ціну Монблан. Вони всі по 449 гривень 60 копійок. Далі, оці Рошен йогурт називаються. Вони ось такі. І вони по... Так. Так. Вони по 112 гривень. О, ні, підождіть. По 134 гривні 90 копійок. Так, далі. Карамелькіно. А що воно за Карамелькіно? Я не всі їх показала. Так. Карамелькіно якесь. Шалена бджілка. Шалена бджілка. Угу. По 140, по 154 гривні. 30 копійок. Так. І Ой, щось не так, вибачте. От ёлки-палки. Ну, давайте подивимося разом, що вони тут, де ціна в деяких іде згори ціна, потім назва. А тут, я так зрозуміла, спочатку назва, потім ціна. Давайте почнемо зверху, переглянемо. Ні, все правильно. Спочатку йде ось вага і ціна, а потім йде назва. І от я дійшла до оцих ось шалена бджілка. То це, значить, вона ось тут ціна 154, так? Гривні. А оце, це штрих-код джелі. Ага, джелі по 128,90. Це оці джелі по 128,90. Так, і що в нас там залишилося ще? Барбарис. Барбарис шукаємо. Так. Барбариски. Ну, це, мабуть, оці карамельки на барбариски. Ну, немає іншого. По 112 гривень, 40 копійок. Так, бо тут пішло ось у мене Монблан, Монблан усе йде вгорі. От такі ціни. Значить, цукерок я купила на велику суму 642 гривні 70 копійок. Чому так багато? Ну, і собі, і хочу занести на роботу частину цукерок, пригостити колег. В мене буде ювілей, але я його не відмічаю і не на свій ювілей нестиму цукерки, а ось на Різдво 25 грудня. Там у нас вже стоїть ялинка прикрашена, яку я там поставила. І я у вазочку покладу ось таку ось вазочку, покладу ці цукерки, і щоб люди заходили і пригощалися. Всім пока-пока! Гарного вам Нового року!